Всім привіт! Мене звати Олександр, я дипломований психолог, коуч, і сьогодні я вам розповім про самооцінку. Що це таке, як вона впливає на наше життя, що таке самоцінність і самооцінка, це різні поняття, і дам практики, як вам самостійно підвищити і зробити стабільною і здоровою свою самооцінку. Тому гарного перегляду. Самооцінка – це те, як ми бачимо та оцінюємо самого себе через свої певні дії, певні свої особисті критерії, через успіх та невдачі. Це дуже сильно впливає на дуже багато різних наших сфер життя, на різні аспекти нашого життя. Тому дуже важливо, щоб наша самооцінка була стабільною, здоровою, тому що від неї залежить дуже багато чого. Самооцінку дуже часто плутають із самоцінністю. Це два різних поняття, але вони дуже схожі. Самоцінність – це наше глибинне відчуття того, що ми важливі, тому що ми існуємо. У нас є право на існування, і це в цілому є незмінним. В тому плані, що інша думка інших людей на це ніяк не впливає. Ми вже цінні, тому що ми особистість. Наприклад, я цінний, я важливий, я маю право на любов, я маю право на відчуття, я маю право на емоції, я маю право бути таким, яким я є. Це самоцінність. Я компетентний, я розумний, я красивий. Я внутрішньо впевнений в цьому, що я такий. А самооцінка – це те, що впливає на твою думку про себе, зовнішні обставини, вона є змінною, твої певні успіхи, твої невдачі впливають на твою самооцінку. В тому плані, що якщо ти в своїй роботі досяг якогось успіху якогось, в тебе самооцінка росте. Якщо в тебе щось не вийшло і щось пішло не так, то твоя самооцінка падає. Тобто самоцінність – це те, що є внутрішній такий фундамент про себе, а самооцінка, вона залежна від зовнішніх обставин і певних дій. Самооцінка, вона більше мотивує нас до того, щоб ми щось робили, йшли далі, росли в певних сферах свого життя. І таким чином самооцінка, вона така плаваюча, і її можна змінювати за допомогою різних обставин. Простими словами, я впевнений в собі. Я вважаю себе компетентним, вважаю себе розумним, вважаю себе красивим і так далі. Це моя самоцінність. Але я зараз знімаю для вас відео, і мені важливий від вас зворотній зв'язок, мені важливий від вас лайк під цим відео, мені важлива підписка, мені важливо те, що ви поставите дзвіночок на мої такі подальші відео. Це моя самооцінка буде формуватися. Тому якщо ви хочете, щоб моя самооцінка росла вверх, то, будь ласка, поставте лайк прямо зараз під цим відео. І давайте разом піднімемо мою самооцінку.
І відмінність самооцінки і самоцінності в тому, що самоцінність вона є більш така стала, а самооцінка вона більш нестабільна і залежить від зовнішніх обставин. Це просто важливо розуміти, і потрібно працювати із своєю самоцінністю, і своєю самооцінкою. Зараз далі дам приклади і практики, як це все зробити. Вони дуже подібні, але це дуже різні аспекти справді. Також дуже важливий і науково підтверджений факт, що ваша самооцінка на 50% складається від вашого генетичного фундаменту. Тобто, якщо у вас в роді або ваші батьки, або далі в вашому роді була слабка самооцінка, то це, звісно, впливає на вас, і у вас є такий фундамент трошки невпевненої собі людини і зі слабкою самооцінкою. Але інша половина – це ваше життя, ваш контекст життя, ваша думка про себе і так далі. Таким чином, ви лише на 50% можете це змінити. Але далі для своїх таких нащадків ви можете змінювати і змінювати це надалі. Тому працюйте над своєю самооцінкою. Це важливо. У нас є три види самооцінки. Є занижена самооцінка, є здорова самооцінка, вона є середньою, і є завищена самооцінка. Якщо у вас занижена самооцінка, ви часто сумніваєтесь в собі, ви не впевнені в собі, ви, як правило, у вас є багато різних страхів, які впливають на ваше життя. І в цілому ця занижена самооцінка, вона впливає на сфери вашого життя, на вашу професійну діяльність, на ваші певні навички і так далі. І також, якщо у вас вона завищена самооцінка, знайте, що це також впливає, ви можете бути чересчур впевнені в собі, що в цілому вроді непогано, але справді це впливає, тому що, наприклад, уявіть, що ви боксер, і ви дуже сильно впевнені в собі, прям нічого, я там все порішаю, я класний боксер і так далі. І ви звертаєте трішки меншу увагу на різні аспекти. Наприклад, ви там явно не тренуєтесь або менше звертаєте на це увагу. І потім на рингу, <laughs> да, ви отримуєте таку поразку, тому що ви якось недооцінюєте своїх суперників, тому що ви себе переоцінюєте. Це такий приклад, але таких прикладів справді багато в різних сферах нашого життя вони проявляються. Тому зверніть увагу на це, це теж дуже важливо. І потрібно дивитися на життя реально, щоб не було різних таких факапів у житті, і в цілому ми жили це життя так, як ми його хочемо. Згідно мого досвіду, можу сказати, що самооцінка – це є епіцентром нашої психіки. Дуже багато різних аспектів впливають на нашу самооцінку, і також самооцінка впливає на різні аспекти нашого життя. Тому в цілому з цього потрібно починати навіть терапію інколи і наші зміни в нашому житті. Тому якщо ви зараз тут і дивитесь це відео, це вже свідчить про те, що ви на порозі до змін в своєму житті. Я вас вітаю, це справді дуже добре. Далі я вам розповім про практики, які вам допоможуть підняти свою самооцінку, якщо вона у вас занижена, або зробити її здоровою, адекватною для вас.
Перше – це розуміння себе. Для того, щоб адекватно себе оцінювати, нам потрібно адекватно себе розуміти. Я дуже часто в роботі з клієнтами починаю з цього, тому що багато людей справді себе не знають. Не знають свої певні критерії, не знають своє життя, свій темперамент, в цілому свої певні такі критерії, що подобається, що не подобається. І зараз я вам далі розповім, з чого почати. Перше, це для початку потрібно звернути увагу на певні тести. Тобто тест на свій рівень інтелекту, на темперамент, на характер, тест на різні особистісні якості і так далі, на різні професійні якості. Таким чином ви краще зрозумієте себе. Ці всі тести є в інтернеті, в вільному доступі. Напишіть це в гуглі, вам все виб'є і ви зможете трошки краще зрозуміти себе. Далі це зрозуміти себе по певних критеріях, да, які саме у вас критерії є щодо себе, тобто по яких критеріях ви себе оцінюєте. Наприклад, я себе оцінюю тому, що я компетентний, що я розумний, що я красивий, що я вічливий і так далі. В кожного це свої критерії. Як правило, ми по цих же критеріям оцінюємо і інших людей. Тому дуже важливо взяти і написати ці критерії, зрозуміти, по яких критеріях ви оцінюєте інших людей, і по цих же критеріях оцінити себе. І таким чином я потім можу ці сфери покращувати, змінювати, і далі розкажу, що з цим робити. Але в цілому зрозуміти, по яких критеріях ви оцінюєте себе. Це дуже індивідуально, тому сядьте і напишіть, що для вас цінно і що для вас важливо в таких критеріях. Далі це зверніть увагу на свої сильні і слабкі сторони. Це дуже важливо, тому що ми часто, якщо у нас слабка самооцінка, і коли думка інших людей впливає на нас, ми звертаємо увагу на свої більше слабкі сторони і не замічаємо свої сильні сторони. Це дуже важливо, тому зверніть увагу на це, напишіть, їх також можете прописати, там, я там, в чомусь лучший, в чомусь поганий. Наприклад, є практика «я вмію», да, або «я маю» і так далі. Я вмію, там, наприклад, знімати відео для Ютуба, я вмію монтувати відео для Ютуба, я вмію там, читати книжки, да, це теж, кстати, важливий навик. Я вмію користуватися ноутбуком і так далі. Або там я маю, да, я маю навички, там, наприклад, програмуванню, я маю навички в психології і так далі. Це дуже важливо, я маю навички в готуванні їди. Це ваші сильні сторони, де ви вже вмієте, тому що ваше життя, воно складається з різних навичок, і коли ми їх просто підсвічуємо, бачимо, це вже впливає на наше ставлення про себе і розуміння себе. Так само, також і негативні, тобто, що у вас, можливо, не виходить, їх можна буде потім якось з ними працювати, таким чином підвищити свою самоцінність і самозначимість.
Тому ось так, зрозумійте, будь ласка, для себе, що для вас це є. Потім дуже важливим аспектом є це написати щоденник досягнень. Тобто ви берете і пишете свої досягнення протягом всього свого життя. Наприклад, ви пишете, можливо, у вас є якісь ситуації в житті, де вам було складно, але ви справились. Напишіть, будь ласка. Наприклад, у вас були екзамени в університеті, ви готувалися тиждень і там не спали і так далі, але ви справились і здали їх. Це досягнення? На мою думку, це досягнення. Як для вас, скажіть, будь ласка. Можливо, ви там в 5 класі отримали якусь грамоту. Це досягнення? Досягнення. Можливо, ви там якусь там похвалу отримали від вчительки за те, що ви зробили домашнє завдання. Це досягнення? Досягнення. Просто ми часто їх самі знецінюємо, але потрібно їх замітити, написати. У мене був кейс клієнтки, де вона правильно зрозуміла моє домашнє завдання щоденних досягнень. І вона на слідуючий раз через тиждень на сесію прийшла із таким списком досягнень своїх, де було в неї 213 пунктів. Для мене це було просто вау, тому що людина справді зрозуміла себе, вона зрозуміла, що досягнення, наприклад, поїхати у Львів, вона хотіла кудись, вона це зробила. Класно, класно. Вона хотіла там поїсти морозива якогось там з вершками. Супер, для неї це досягнення. Таким чином, справді, будь-які ваші аспекти і будь-які ваші, можливо, якісь бажання, навіть міні-бажання, це є досягнення. Напишіть, будь ласка, про це. Це важливо. І воно вплине на вашу самооцінку і на вашу самоцінність також. Також один із методів – це розуміння себе згідно відповіді на певні запитання. Можете написати мені цифру 5 у директ мого інстаграму, і я вам відправлю 50 запитань, які вам допоможуть краще зрозуміти себе. Ви в цілому вже себе знаєте, тільки, можливо, десь щось підсвітиться, десь щось ви задумаєтесь і зрозумієте якісь певні свої аспекти. Там є 50 цікавих класних запитань по поводу ваших там страхів, певних емоцій, ситуацій і так далі. І таким чином ви краще зрозумієте себе. Тому напишіть цифру 5 у мій директ мого інстаграму, ссылка буде в дописі. Далі це звернути увагу на свої цілі та цінності. Тому що наша самооцінка – це відстань від нас, які ми є зараз, до нас, які ідеальні ми. В тому плані, що якщо велика ця відстань, то наша самооцінка, вона низька. Якщо ця відстань менша, наша самооцінка, вона здорова, адекватна, інколи навіть велика. Я впевнений, що ви замічали за собою, коли ви ставите собі якісь певні цілі, і ви до них йдете, щось робите, і замічаєте, як у вас є цей процес, ви стаєте більш впевненіші, ваша самооцінка росте, вам це подобається і так далі. Тому дуже важливо розуміти, куди ви йдете, що ви робите в цьому житті, ставити собі цілі і таким чином йти за цим, йти в ту сторону, в сторону ваших цінностей, цілей, і таким чином буде формуватися ваша здорова, адекватна самооцінка, і ви будете більш впевненіші в собі. Далі це працювати своїм оточенням. Ми оцінюємо себе згідно зворотнього зв'язку від інших людей. Якщо він здоровий, конструктивний, ми оцінюємо себе добре, хорошо, і наша самооцінка росте. Якщо він негативний, і є критика, є якесь певне негативне ставлення до нас, наша самооцінка знижується. Тому дуже важливо розуміти, в якому саме оточенні ви знаходитеся. Якщо ви живете в сім'ї, наприклад, ви жінка, і ваш чоловік вас критикує, обесцінює і так далі, ваша самооцінка низька, звісно, і це впливає на різні сфери вашого життя, на ваше лібідо, наприклад, і в цілому на вашу реалізацію і так далі. Або навпаки, в мене був такий досвід в тому плані в клієнтки, де в неї була слабка самооцінка, вона себе не цінила зовсім, обесцінювала і так далі, але вона почала зустрічатися з хлопцем, який її цінив, поважав і підтримував її самооцінку. І таким чином він її хвалив також, і таким чином її самооцінка росла, і вона змінила певне ставлення про себе і про своє життя. Також не забувайте про ваше оточення, ваших друзів. Якщо ви знаходитеся в компанії друзів, де вас обесцінюють, критикують, і ви якісь завжди не такі, то, звісно, ваша самооцінка буде падати. А якщо вас цінять, вас поважають і є певне таке хороше ставлення до вас, то вона росте. І часто люди навіть звертають увагу і дружать з тими людьми, да, де вони можуть якось підняти свою самооцінку, а не спілкуються і не хочуть спілкуватися з тими, де їм не так. Я думаю, тут все логічно, але зверніть на це увагу, це дуже важливо, і, можливо, навіть перепишіть трішки своє оточення. Подивіться, з ким потрібно спілкуватися, з ким ні. Це важливо для вашої самооцінки. Працюйте над цим. Далі це дуже важлива робота із нашим внутрішнім критиком і нашим таким турботливим родителем, як то кажуть. Це дуже така велика тема, і справді. І давайте я вам просто в подальшому зніму ще одне відео, там хвилин на 30, можливо, точно потрібно. Робота з внутрішнім критиком, як його зменшувати, його інтенсивність, як з ним працювати. І думаю, вам також для багато для кого буде корисно, тому що люди себе часто критикують, і це впливає, звісно, на самооцінку. Тому давайте про це я вам розповім в окремому відео. Це дуже сильно впливає і, повірте, це можна змінити. Ось так от. Тому про це я розкажу вам пізніше. Далі це зверніть увагу на свої потреби і своє життя в цілому. Подивіться, що не так. Тобто, якщо ви подивились перше вже таке правило в тому, що потрібно себе зрозуміти, ви зрозуміли себе, тобто як ви себе оцінюєте, по яких критеріях, і зрозуміли, що якісь певні сфери вашого життя, якісь певні критерії, вони такі у вас слабо розвинені. Да? От, наприклад, я по собі пам'ятаю, як мені не подобалося, як я вдягаюсь. Я справді раніше вдягався як бомж. <laughs> Ну, тобто для когось як бомж, для мене справді було, ну, типу, як норм на той час. Просто я вдягався справді десь із таких, знаєте, так, секонд-хенд і так далі. Мені це раніше було норм. Але в цілому я для себе розумів, що мені так не подобається, я хочу по-іншому. Я працював з цими сферами, я дивився, пам'ятаю, на Пінтересті різні фото стилів, як люди вдягаються. Я звертався за допомогою до стилістів, навіть мені допомагали підбирати одяг. Я звертався увагу до різних моїх подруг, <laughs> які знають, як правильно вдягатися, і мені допомагали з цим, і так далі. Я з цим працював. Зараз мені подобається те, як я вдягаюся, на 10 з 10 справді. У мене стиль змінився дуже-дуже повністю, тому що раніше 90% мого одягу це було чорний одяг, <laughs> я був такий black boy. Да, але в цілому це дуже, ну, тобто такі різні аспекти, різні наші сфери життя, потрібно з ними працювати. Зрозуміти, в яких сферах життя ви себе знецінюєте, у вас щось не так, щось не виходить. Наприклад, ви, можливо, себе критикуєте навіть за якусь певну, там, що ви там щось не знаєте. Вивчіть, приділіть туди час і вивчіть, і так далі. Можливо, ви себе критикуєте за те, що ви хочете знімати блог, а ви, наприклад, не знімаєте. Вивчіть, працюйте над цим. Це дуже, дуже важливо розуміти, в яких сферах ви якісь там недостатні, да, або якось себе так вважаєте такими, щось у вас не виходить, і працювати над цим. Таким чином, коли ви це змінюєте за допомогою дій різних, то, звісно, змінюється ваша самооцінка. Отак от, все просто. Далі це звернутися за допомогою до фахівця. Якщо ви розумієте, що ви не можете себе зрозуміти, ви не можете справитися з цим і вам потрібна допомога, обов'язково зверніться і підвищите свою самооцінку, робіть її здоровою і адекватною. Справді, це після цього, як правило, змінюються всі інші сфери життя. Я часто працюю з клієнтами з цими запитами, і в них змінюється їх життя. Тому, якщо ви хочете, можете також записатися до мене на консультацію. Я працюю з такими запитами. Я працюю з такими запитами в таких трьох площинах: з минулим, з теперішнім і з майбутнім, з самооцінкою. І таким чином ми змінюємо це все, піднімаємо самоцінність, якщо потрібно, і людина стає здоровою в плані своєї самооцінки і живе життя. Тому, якщо потрібно, записуйтесь до мене на консультацію, я вам допоможу. На цьому у мене все. Самооцінка – це дуже важлива сфера нашого життя, і від неї залежить дуже багато аспектів нашого життя. Тому працюйте над нею, змінюйте її, робіть її більш адекватною, здоровою, і повірте, ви побачите, як ваше життя зміниться. Я вам дав техніки в цілому, як ви можете самостійно це опрацювати. Якщо вам потрібна допомога, записуйтесь на мене на консультацію, я з цим працюю. І змінюйте своє життя. В цілому, якщо робити ці техніки, так регулярно, вони мають накопичувальний ефект, і з часом у вас зміниться ваша самооцінка. Якщо, звісно, ви будете в плані там робити раз і такі, а ну, нічого не вийшло, то, звісно, результат, я думаю, ви розумієте, який у вас буде. Потрібно все робити регулярно, і тут робота трішки навіть вдовгу, тому що ось такі аспекти. Отак от, всім дякую, і якщо ви хочете, щоб моя самооцінка також росла, будь ласка, поставте лайк цьому відео, дайте свій зворотній зв'язок в коментарях, поставте дзвіночок, якщо ви чекаєте наступні відео. І підписуйтесь на мої соціальні мережі, на Інстаграм, на TikTok, на Telegram. Там також дуже багато цінної інформації. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.